Слава Україні! У цьому відео я хочу подякувати громаді, яка була присутня на благодійній вечері у Вероні, Італія. Друзі, завдяки вашій підтримці, вашій небайдужості вдалося купити шістнадцять одиниць спецтехніки, а саме вісім вантажівок, два буси, три автобуси, два військових катери, три квадрокоптери, одне авто та комплект коліс для тралу.
Стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Це просто неймовірний результат. Я щиро дякую кожному, хто був присутній, хто долучився. Уся техніка відправляється на передову. Частина вже виконує бойові задачі. Верона, Італія. Дякую за вашу небайдужість і вашу допомогу. Дякую кожному, хто бореться за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.